І сьогодні викопаю селеру, бо я думаю, вона вже такі холода там наступають, вона не буде вже наростати. Сильно присильно, вона то в мене в цьому році не дуже і здорова, але плодики є. Корнеплодики. От. Такі гарнюські, пахуча. Оцю зелень серединочку виріжу і посушу, перетру руками, баночку складу, буде спеція у нас. От, довго зберігає, роки два, свій запах. Але, звісно, на любителя, що плоди, що корнеплоди, що запах селери, звісно, на любителя. От. Але вона ж дуже корисна, особливо у кого ті сахарний діабет. Люди відмовляються від картошки і повністю використовують замість картошки в супи і запікають оцю селеру, корінь селери. Дуже смачний, запечений. Я в минулому році перший раз запекла його з рибою. Ой, це таке смакотище. Від картошки не відлічиш, не відрізниш на смак. Але цей запах, аромат класний.